Всім вітання! Вітання з міста Харкова. У нас сьогодні з вами вже друге травня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Благовоління, віра в вищі сили. Подивіться уважніше на картку, про що вона, що ви тут для себе побачили. І те, що може нас уводити в мінус, це сомнение і неопределенность. Подивіться уважніше на картку, що тут для вас. Якщо ми побачимо, що сумніваємось в чомусь сьогодні, запитаємо у підсвідомості, який ресурс допоможе бути нам максимально потужнішими, максимально ефективними. І використаємо стратегії. Вибираємо число один від одного до чотирьох, вибираємо стратегію. Я виберу картку один і покажу, як я трактую для себе, суто для себе метафоричні картки. І так, ті, хто вибрав число один, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона. Ну, те, що я побачила, мого наставника Олену Миколенко. І суто тут, тут жінка посеред поля, вона, а, вона в венке из цветов, и а, красота природы. Женщина вбирает в себя вот эту всю силу, всю мощь природы, всю силу земли. Я для себя буду делать точно так же. Если что-то, в чем-то я буду сомневаться, я доверюсь, доверюсь Вселенной и верю в то, что любой выход может быть из той ситуации, в которую я могу попасть. Ті, хто вибрав стратегію два, ця стратегія ваша на сьогодні. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, розберемо. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше на картку, про що тут. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша. Бережіть себе. Пока-пока.